Напевне, кожен, хто коли-небудь читав книги чи дивився фільми про Гаррі Поттера, мріяв потрапити у найвідомішу школу магії, вчити заклинання і досліджувати магічний світ. Всім привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні в нас магічний огляд на Hogwarts Legacy. Своє проходження я розпочала ще 7 лютого, всі бажаючі можуть доєднатися до перегляду, ось там зверху залишу вам підказочку. Але, думаю, я вже достатньо награла, щоб поділитися з вами своїми враженнями від гри. Нагадаю, що я проходжу Hogwarts Legacy на Xbox Series S, тому це буде враховано при моєму огляді, а також я не збираюсь спойлерити вам сюжет гри, в принципі, я сама ще його проходжу та й не хочу зіпсувати вам враження від вашого власного проходження. Тож, запасайтесь смаколиками і полетіли! Події в грі розвиваються за 100 років до народження Гаррі Поттера, і нам предстоїть грати за власного героя чи героїню. Звичайно, найперше ми отримуємо лист з інформацією, що нас прийняли в школу магії зразу на п'ятий курс, після чого починається створення персонажа. Не таке детальне, як хотілося б, це вам не Sims, нам дають змогу обрати готового персонажа і вже далі частково кастомізувати його, обрати форму обличчя разом зі всіма рисами обличчя в одному пресеті, колір шкіри, одягнути окуляри чи зняти їх, змінити зачіску, форму брів та колір волосся, додати шрам та ластовиння, змінити колір очей, обрати голос та задати йому тон. Також вибираємо складність гри, даємо ім'я персонажу та зазначаємо, в якому гуртожитку буде жити наш персонаж. І тут починається екшен. Так, буквально. Швидкий розвиток подій, динамічні сцени та бої, швидкі діалоги, багато діалогів просто в процесі, що може стати маленькою проблемою, якщо ви граєте англійською, а я надіюсь, ви граєте англійською. І слідкувати за діалогами може бути трішки складно. Проте емоції, голоси та жестикуляція персонажів мені подобаються, а от міміка часом наче трішки відсутня. Української мови, на жаль, в гру поки не завезли, але вже повним ходом працюють над фанатським перекладом, щоправда, на консолях ми його навряд чи побачимо. Всі події будуть розвиватися в Гоґвортсі та його близьких і не дуже околицях. Загалом світ вражає як розмірами, так і своїм наповненням. Замок Гоґвартс неймовірно великий та насичений деталями. Живі картини, живі статуї та фрески, безліч декору і кругом ходять студенти, що теж взаємодіють з оточуючими предметами. Привиди зустрічаються досить часто, лякають студентів та взаємодіють з ними та між собою.
Багато місць зображено так, як ми бачили у фільмах. Також замок має багато таємниць. Крім сторінок путівника для чаклунів, ви знайдете безліч скриньок та головоломок. Для дослідження деяких кімнат та скринь необхідно буде прокачувати персонажа та вчити нові заклинання. Ах, точно, котики! Котиків тут багато і кожного можна погладити. Далі на нас чекає Гоксміт, єдине в Британії селище, повністю заселене чаклунами. Ну хто про нього не знає? Палички Оливандра, магазин витівок, солодощів, магазин з заклинаннями, магазин з еліксирами, перукарня, відомі паби. Словом, все, що ми пам'ятаємо з книг та фільмів і трішки більше. Містечко наповнене жителями та студентами, але магазини, як на мене, пустоваті. Особливо магазин витівок та солодощів пусті. Тут же школа поряд, там купа дітей має бігати. Заборонений ліс теж доступний для відвідування. Ну, а як же? По світу розкидано безліч головоломок, інгредієнти, зустрічаються різноманітні створіння, дружелюбні та не дуже. Світ досить живий і водночас сповнений секретів, таємничості та магії. Є ще інші селища та регіони. Можете бачити, наскільки тут обширна карта. Всі вони наповнені загадками та своїми жителями, і в кожне з цих місць ми можемо просто полетіти на мітлі, споглядаючи неймовірні краєвиди. Так, на мітлі можна політати, але квідич в грі недоступний. Керування польотами не таке просте, як здається, але можна звикнути, головне без різких поворотів. Також ми зможемо літати на гіпогрифах і, якщо не помиляюся, на фестралах. Перейдемо до заклинань. Практично зразу ми можемо побачити весь список, що буде доступний в грі. Вчимо ми їх поступово, просуваючись по основному сюжету, по факту відвідуючи уроки та виконуючи доручення викладачів. Процес вивчення теж цікаво обіграли, і з кожним заклинанням відкривається все більше можливостей для досліджень, розгадування головоломок та, звичайно, бойових комбінацій. Не знаю, хто там говорив, що Авада Кедавра не вбиває, в грі написано інакше. Я поки ще не тестувала. Бої тут теж чудові. Динаміка, рухи, ефекти, мені сподобалося все, а особливо знищувати ворогів шквалом заклинань. Проте до бойовки потрібно звикнути і фіксувати таймінги. Також нам доступне зіллєваріння та травництво. Реалізовані вони досить просто. Інгредієнти можна вирощувати, можна збирати, досліджуючи флору та фауну світу, ну і, звичайно, купувати в торговців, як і різні рецепти та насіння.
З п'ятого рівня персонажа ми починаємо отримувати бали вмінь, які зможемо витрачати на різноманітні перки, що поділені на категорії різних магічних мистецтв. Нагадую, що все відкривається поступово з проходженням сюжету. Чим далі ви пройдете, тим більше буде доступно. На початку відео я говорила, що мене дещо розчарувало створення персонажа, але сама кастомізація екіпірування персонажа в грі мені дуже навіть сподобалась. Так як це магічний світ, ми можемо змінити зовнішній вигляд одягу на будь-який, що вже знаходили. При цьому характеристики одягу, який ми одягнули, зберігаються. Так, власники Digital Deluxe видання на початку гри мають круті скіни для різних елементів одягу. Обставити на власний смак кімнату в гуртожитку, на жаль, не вийде, але замість неї у вас буде кімната на вимогу, в якій можна влаштувати Sims у стінах Хогвартсу, ну і обладнати її всім необхідним. Змінювати в кімнаті можна буквально все – стіни, стелю, підлогу, декорації, меблі. Головне, не захоплюйтесь сильно, бо може затягнути не на одну годину. Якщо ви, як і я, любите збирати колекції та отримувати досягнення в іграх, то для вас є внутрішньоігрові челенджі різних категорій, дослідження, квести та битви, за виконання яких дають різні бонуси від предметів гардеробу до бонусів в прокачці персонажа. Щодо керування, я граю на Xbox, нагадую, то воно досить зручне. Єдине, це не дуже зручна навігація в меню та на карті, але і там можна звикнути. Трішки про те, як справляється мій Xbox Series S. В деякі моменти помічені затримки в промалюванні текстур, але загалом нічого критичного на даний момент я не помітила. Завантаження зон швидке, NPC не показують магії, крім тієї, що є в стінах Гоґвартсу. Графіку можете оцінити самі. Всі нарізки та скріншоти я робила зі своєї гри. Загалом, я дуже задоволена грою, я в захваті від цього магічного світу. Неймовірно багато деталей додали з оригіналу в гру, і мені особисто хочеться весь час тільки бігати і досліджувати цей світ. А коли я знаходжу щось знайоме мені, то хочеться просто пригати від захвату. А це я ще тільки фільми бачила, підписники кажуть, що ті, хто читав книги, помічатимуть набагато більше. Тому, якщо ви хоч на от стілечко є фанатом чи фанаткою цього всесвіту, я рекомендую вам цю гру до проходження. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, обов'язково діліться в коментарях, як вам гра і за який факультет ви проходите чи хочете проходити цю гру. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити моє проходження Hogwarts Legacy за факультет Hufflepuff. Ну і, звичайно, скоро побачимось. Цього не треба. Йошкін! Протего, бляха! Та йолки-палки. Та що б тебе? Та ну так трішки залишалося, ну йолки-палки.